Ми дуже критикуємо Верховну Раду, неефективність нашої держави і так далі. Але в парламентсько-президентської республіки є свої позитивні риси. Ви розумієте? Просто треба це вміти пояснювати. Це треба. Ну як це робиться? Ну, на доступному рівні треба сказати: хлопці, не можемо ми це провести через Верховну Раду. Не можемо.
Петр Алексеевич говорит, да я, демо-, я бы с удовольствием, но вот это же демократия.
Да, конечно.
Вы про эту преференцию сейчас говорите?
Правильно, абсолютно. Я й кажу, що от, тому що, ну, що таке особливий статус? Ну, ми всі ж дорослі люди. Що таке діалог з е, лідерами е, невизнаних республік?
Ну расскажите, что это такое?
От. Ні, ну всі, всі розуміють, що це...
Вы считаете это опасным?
Ні, ну це просто неможливо. Розумієте? От якщо ми хочемо прикончити українську державу, отак, давайте поховати її, так? Як там? Поховайте та вставайте, да? Так от, якщо ми хочемо зробити за принципом поховайте і лягайте, нам треба піти на діалог. Я вже не кажу про те, що ну, важко передбачити, який буде суспільний резонанс. Наскільки він буде, ні, я б навіть скажу так, наскільки він буде озброєним, цей суспільний резонанс. Значить, якщо ми йдемо назустріч особливому статусу, ми в будь-якому разі руйнуємо Україну як державу. Що з цього вийде? Дуже важко сказати. Для нас це руйнівна річ, в принципі.
Ну почему вы думаете, что для нас? Все же говорят, вот это же будет свобода, это попытка урегулировать конфликт, после этого наступит, может быть, мир.
Ні, ну, навіть з точки зору розстановки е, сил всередині України, е, це самогубство. Розумієте? Що таке особливий статус? Тепер давайте розглядати, в якій ми ступені він особливий. Ну, от, знову ж все, все, все повертається к тому самому питанню. Контроль. Особливий статус як до, контр... до того, як Україна отримає контроль над окупованими територіями, чи після.
Ну, конечно, ну, конечно, да.
Ну так а до це неможливо. Ну неможливо. Що таке особливий статус? Я не, я не, я не бачу тут жодних. Ну треба, щоб наше керівництво пояснило західним лідерам. Ну, ну є ж прості речі. Може Порошенко сказати, що якщо я піду зараз на надання будь-якого статусу без деокупації Донбасу, Мене вб'ють, ліквідують фізично. Мене не буде. Все. Ви хочете заворушення в цій країні? Чого ви хочете добитися в такий спосіб?